Натхненні голлівудськими зірками прості черкасці стоять в черзі до стоматологів. Хочуть мати зіркову усмішку.
І можна відбілювати, і потрібно відбілювати, тому що треба, щоб людина себе завжди відчувала комфортно, де б вона не була. Вона тоді скоріше продвигається і по роботі, вона стає і фізично здоровшою, тому що вона ні на чому не комплексує.
Естетка Іванна до лікарів ходить регулярно. Час від часу відбілює зуби.
Багато чула про відбілювання, але в основному чула про хімічне відбілювання. Але ж тепер знаю, що в обласній стоматполіклініці завдяки абразивам, пастам відбілюють зуби, і це не завдає їм шкоди.
Її зуби здорові і не реставровані. Для них процедура не болісна, а для Іванни недорога. Пацієнтка просто очищує свої 32 від харчових нальотів. Стоматолог для цього використовує щітку та спеціальну пасту. У ній мікроелементи, ферменти та абразиви. Нешкідливе природнє відбілювання лише для здорових зубів. Пацієнти, у яких каріозні та реставровані зуби, можуть зважитись на хімічне, але останнє слово за стоматологом.
Кислота руйнує міжпризменну речовину, з якої складається емаль. На деякий час пацієнт тут отримає досить сильний ефект. Зуби будуть білі, як кажуть, сіяє посмішка. Через місяців 3-4 цей простір заповнить рештки їжі, і вони проникнуть глибше, чим було це міжпризмена речовина.
Зробивши хімічне відбілювання один раз, пацієнт приречений робити цю процедуру повторно, щоразу через коротший проміжок часу. До того ж, якісне відбілювання – недешеве задоволення.
Зараз багато взагалі реклами про відбілювання зубів. Ну, логічно мислячи і знаючи трошки хімію, то розумієш, що від хімічного відбілювання зуби, емаль зубів просто хімічно знищується. Ну, хай там не сильно, але поступово вона просто стирається.
Сяюча усмішка – результат великої роботи над собою, переконані стоматологи. Хоча кроки прості і зрозумілі для кожного – менше кави та чаю, відмова від паління і ретельний догляд за зубами. Пацієнту, який дотримуватиметься таких порад, можуть позаздрити і голлівудські актори. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.